Обережно, російське ІПСО. Нещодавно в телеграм-каналах почали активно ширити відео з нібито розправою вагнерівців над своїм колишнім бійцем. На відео чоловік у військовій формі з головою, примотаною скотчем до каменя, називає себе Євгеном Нужиним, бійцем ПВК «Вагнер». За його словами, 4 вересня йому нібито вдалося перейти на бік України згідно заздалегідь розробленого плану. Також він стверджує, що 11 вересня на вулиці Києва його вдарили по голові і він знепритомнів. Після чого він опинився там, де відбувається кадр на відео. В цьому підвалі йому повідомили, що його судитимуть. І наприкінці цього відео його начебто б'ють кувалдою по голові. Чи відбулося це в реальності, чи ні, нам насправді невідомо. Є вірогідність того, що це було постановочне відео, хоча не варто відкидати і варіант з вбивством, бо ми всі розуміємо, що пригожинці не підконтрольні нікому. І вагнерівці дійсно творять багато жахливих речей. До цього у Нужина брав інтерв'ю український журналіст Юрій Бутусов. На відео російський найманець розповідав, що Пригожин завербував його в колонії, де той сидів за вбивство. Але пішов він на війну, начебто з метою прийти на бік України і здатися в полон. Проте вірити цим словам не надто варто, тому що кожен полонений говоритиме те, що від нього очікують, і хоче виглядати лояльним до ЗСУ. Водночас деякі українські блогери та правозахисники почали звинувачувати українське військово-політичне керівництво. Вони стверджують, що ця ситуація зриває всю нібито кампанію здачі росіян в полон. Ну і відповідно на їхню думку мають бути звільнені з своїх посад всі пов'язані з цією ситуацією особи. Нам слід розібрати два аспекти цього питання. По-перше, Пригожин запустив це відео, щоб залякати своїх бійців і підтримувати дисципліну, яка, вочевидь, падає. Це відео має слугувати переконливим доказом того, що не можна здаватися в український полон. Переконливим доказом для російських найманців, бо інакше їх вб'ють свої ж поплічники. Другий аспект. Звинувачення з боку українських правозахисників в цій ситуації працюють швидше на руку Кремля. Ворог хоче демонізувати і показати некомпетентним наше командування. Взагалі, нас доля Нужина має турбувати в останню чергу. Да й взагалі цю ситуацію не варто дуже сильно роздувати. І ось чому. По-перше, згаданий вагнерівець мав сидіти в тюрмі 24 роки за вбивство та інші тяжкі злочини. А до цього він служив у внутрішніх військах Росії. Також у 2014-му він активно підтримував так звану «Руську весну» і взагалі він публічно був прихильником СРСР. В своїх дописах він активно підтримував так звану спецоперацію. До кінця травня Нужин викладав картинки про міць російської армії.
про нелегітимність України. Пам'ятайте, не може бути хороших росіян. Він такий самий злочинець, як і всі інші русські. По-друге, твердження, що це відео зриває процес здачі в полон, є хибним. Політика будь-якої армії світу щодо своїх військових, коли вони потрапляють в полон, плюс-мінус однакова. Вони говорять все, що від них хочуть почути. І на батьківщині знають, що це не є їхньою позицією. Так поводяться наші полонені, так поводяться наші вороги. Цей випадок є одиничним, і він може хіба що дуже мінімально змінити ситуацію в самому ПВК Вагнера. А самі росіяни будуть продовжувати здаватися в полон. Більшість з тих, кого було обмінено, спокійно собі живуть, про це є купа відео. По-третє, нам абсолютно невідомі обставини, за яких Нужин опинився у росіян. Можливо, його обмін був єдиною умовою обміну умовних 10 азовців чи когось іншого. Коментувати дану ситуацію в поганій констатації є недоречним. Працівники українських правозахисних організацій не володіють повною інформацією щодо державної політики в питанні обміну полоненими. Також слід зважати, що держава має опікуватися обміном своїх військових. Ми не маємо нести жодної відповідальності за долю тих, хто приходить нас вбивати. Нужиними хай займаються правозахисники Росії, якщо там такі взагалі існують. З цієї ситуації ми навпаки маємо навіть вигоду. Справа в тому, що після цього відео йти воювати ПВК Вагнера захочуть ще менше навіть зеки, а наші війська мінусують їх щодня. І наостанок хочеться сказати, не заважайте нашим спецслужбам працювати, а Збройним силам України звільняти територію нашої держави. Бо скоро ми дійдемо до того, що будемо контролювати, чи гуманно ми вбиваємо наших ворогів. Головне, щоб наші військові поверталися додому, до своїх родин. А доля їхніх найманців нас не має цікавити взагалі.